Всім привіт! Гляньте, як прикрашають зимовий пейзаж молоді сосни. Прикро, що напередодні новорічних свят таким деревам загрожує небезпека. Їх можуть зрубати браконьєри. А які ж є способи створити святкову атмосферу, прикрасити оселю, не завдаючи шкоди лісовим красуням? Ось, наприклад, поставивши штучну ялинку, можна взагалі обійтись без зрубаного дерева. Це створюватиме гарний настрій з року в рік. Її можна зробити власноруч, вкласти частинку своєї душі. Символом українських свят є дідух, сніп з колосків пшениці або жита. Наші предки вважали його запорукою добробуту та багатства. Ось годівнички прикраси, якими прикрашають живі ялинки на вулиці. Так ми робимо свято для птахів, підгодовуємо їх. Це красиво, корисно, екологічно. Збережемо життя ялинці, будьмо дружні до природи.